У Києві відбувся восьмий Донбас Медіафорум – дводенна конференція для журналістів та медіаменеджерів з усієї України. Як протистояти російським фейкам, як доносити правду до людей, які нині на окупованих територіях, та якою має бути робота після звільнення наших міст та сіл. Основні теми форуму.
У цій залі журналісти з усіх регіонів України, представники медіа прифронтових містечок і навіть окупованих територій. Зі сцени до них промовляє пані посол Є С.
Робота українських журналістів вражає. Ви берете участь у документуванні й викритті російських воєнних злочинів. Це має неоціненне значення.
Та промову перериває повітряна тривога.
Просимо усіх пройти в укриття.
Донбас Медіафорум заснували вісім років тому. Це була платформа для журналістів із тимчасово окупованих територій Сходу та Криму.
Перший форум, я, знаєте, я можу сказати, він був форумом таких обіймів, тому що всі зустрічалися. Це було дуже взагалі круто, дуже емоційно.
Нині це майданчик для професійної дискусії медійників з усієї України. Та головна проблема, яку тут порушують, така ж, як і вісім років тому. Як донести правду до людей на тимчасово окупованих територіях.
Ми констатуємо шалений вплив і пропаганду окупанта, перевиховання дітей, переформатування цінностей у дорослого покоління. Люди мають мислити критично.
Намагається доносити правду до своїх земляків, які залишились у Луганську вже дев'ятий рік, Олена Фетісова. Вона редакторка видання «Реальна газета». Колись у Луганську це був друкований тижневик. Після окупації міста його працівники виїхали і завдяки міжнародним донорам створили онлайн-видання.
Там є проукраїнськи налаштовані люди, ті, хто нас читають, вони пишуть в Телеграм, пишуть в приватні про те, що вони читають, про те, що вони чекають на, на звільнення.
На сайті новини з окупованих територій, зокрема Луганська, поради для переселенців, надважливий розділ розвінчування міфів російської пропаганди. Видання створило і ютуб-канал, адже доносити інформацію до читачів в окупації стає дедалі важче.
Росія всіми силами намагається блокувати е, українські ресурси. Ми заблоковані на окупованій території. На нас можна зайти лише з ві пі ен. Е, в нас, ну, інформацію через YouTube, через телеграм-канал якось можна передавати.
Велика війна продемонструвала, що місцеві видання, навіть невеличкі газети, надважливі. Саме вони стають головними джерелами інформації для деокупованих міст та сіл, каже голова комісії з журналістської етики Андрій Куликов.
Коли звільняли на Сумщині, на Харківщині, на Чернігівщині, Окуповані райони. Що робили місцеві люди із отих відспіваних уже давно місцевих газет? Вони робили спеціальні наклади, привозили у звільнені села, і люди просто хапали їх.
Попри популярність телеграм-каналів та соцмереж, не втрачає глядача і якісна тележурналістика. Вона стала особливо затребувана з перших днів Великої війни, каже керівник найбільшої вітчизняної медіагрупи Starlight Media Олександр Богуцький.
З третього поверху на перший для великої конференції телемарафону не посувати тему номер.
Адже люди хочуть знати достовірну інформацію, а деякі телеграм-канали часто поширюють фейки, які продукують пропагандисти Кремля.
Якщо ми говоримо про Телеграм, все так романтично, що я можу читати будь-який анонімний канал, я наскільки розумний, що я сам все відрізню. Це росіяни користуються багатьма парадигмами, і вони як вірус. Вони стараються спочатку такий маленький сумнів засунути, потім цей сумнів розростається, можуть маніпулювати і роз'єднувати українців чи зневірювати українців. Думаю, справжній вибір – це тільки перевірена журналістика.
Міністерство культури та інформполітики вже формує кадровий резерв медійників, які зможуть поїхати у деокуповані регіони. Христина Гавриш, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.